Та справа в тому, що такий закон мав стати законом всенародної солідарності зі Збройними силами. Єдиний марафон – це та структура, яка була покликана створити у суспільстві. Найперше – це єдність. Люди, які не сприймають Зеленського, вони для влади не існують. Війна стала далекою для величезної кількості українців. Влада легко переклала всю відповідальність за війну на військових, а потім взяла на себе функцію вчити військових воювати. Тобто захищати свою країну – це бути репресованим. До чого влада догралася? От до чого вони доінформували суспільство? Вітаю, друзі! Отже, на завершення тижня колотнеча із законом про мобілізацію завершилася. І зараз, коли відбувається турне Зеленського по країнах Балтії, очевидно, що це турне продовжиться в Давосі. Я не впевнений, що Зеленський повернеться ще в Україну. Швидше за все, що ще буде якісь, якась зустріч, можливо, в Німеччині. Але невідомо, чи планувався це, цей тур Зеленського закордонний набагато раніше, чи ідея його виникла вже після внесення закону про мобілізацію до Верховної Ради. Тобто спроба перекласти всю відповідальність із Зеленського на Кабмін, і те, що вніс Кабмін, це, по суті, стало предметом дуже серйозних розколів, сварок і е, ну, всяких підозр. Власне, в чому справа? Та справа в тому, що такий закон мав стати законом всенародної солідарності зі Збройними силами. Натомість цей закон був внесений таким чином і з таким бекграундом медійним, що перелякані українці думали, що їх відмобілізують мільйонів десять. Чим будуть одягати і озброювати, ніхто не задумається, тому що ну, ці зливи сюжетів в соцмережах про те, як центри комплектації когось затримують десь або й б'ють. Це доводило особливо таку тонкошкіру частину суспільства до сказу. І, на жаль, ніхто не задумувався над тим, що не мобілізують десять мільйонів. Навіть п'ятсот тисяч мобілізованих – це не сьогодні і не завтра. Це довготривала програма. І знаєте, найгірше те, що єдиний марафон привчив людей, що війна десь там, воюють хтось інший, ми ховаємо щодня наших героїв, але частина суспільства відморозилася і вважає, що війна – це не для них, воюють якісь інші пластмасові робокопи чи сталеві, їх кулі не беруть, здоров'я в них надміцне, вони механічні і е, вони не стомлюються. На жаль, це дуже складна ситуація, тому що єдиний марафон – це та структура, яка була покликана створити у суспільстві найперше це єдність. Натомість марафон забетонував фан-клуб Зеленського. Фактично, речники марафону не апелюють до інших страт суспільних, тому що люди, які не сприймають Зеленського, вони для влади не існують. Влада вибудувала таким чином комунікацію, що вона спілкується тільки з тими, хто заглядає в рот Зеленському. Всі інші, інші для влади не існують. І це трагічна ситуація, тому що замість того, щоб створити атмосферу поваги і захоплення героїзмом і всілякої всенародної підтримки військовим, влада натомість створила кілька таких ліній розламу і, як свого часу афганцям казали, я вас туди не посилав, ну, радянським воїнам, які окупували Афганістан, все більше і більше складається відчуття таке, що тилові щурі, а особливо всякі там дрібні чиновнички місцевого формату, скоро будуть в очі воїнам, особливо ветеранам, хто втратив здоров'я на війні, казати, що вони на війну їх не посилали. Війна стала далекою для величезної кількості українців.
і чужою. Це ми спостерігали рівно в дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому роках. Потім люди прийшли на виборчі дільниці і проголосували за Зеленського під гаслом «Гірше не буде». Так от, закон про мобілізацію, мені здається, що він для самої влади є великим страхом, великим жупелом, великим переляком. Тому що замість взяти на себе лідерство в об'єднанні нації, в підготовці нації до тотальної оборони, влада легко переклала всю відповідальність за війну на військових, а потім взяла на себе функцію вчити військових воювати. А такі сценарії ніколи до добра не доводять. Прости Господи, якщо згадувати про аналогії Другої світової, то аж волосся дибки стає. Не буду розшифровувати, що я маю на увазі, кожен сам собі зрозуміє, про що я говорю, ну, в силу своєї освіченості. Так от, подивімося. Спочатку ці ігрища довкола закону про мобілізацію, а він в суспільстві був сприйнятий як репресивний закон. Тобто захищати свою країну – це бути репресованим. До чого влада догралася? От до чого вони доінформували суспільство? А пригадайте, скільки військових зараз перебуває у слідчих ізоляторах. І багато з них по тій самій схемі, по якій перебуває в слідчому ізоляторі полковник Червінський. От в ряди годи Служба безпеки зараз затримує колишніх функціонерів Міноборони, і в багатьох волосся дибки стає, скільки, які суми були вкрадені. Натомість генерала Марченка переслідують багато місяців за те, за що не можна переслідувати, тому що спроба навішати на нього провину за закупівлю неякісних бронежилетів закінчилась тим, що ці бронежилети виявилися якісними і їх передали на фронти. Натомість функціонери, яких розставляв Зеленський на посади, прокрались так, що далі нікуди. З бронежилетами ми пригадуємо історію: затриманий функціонер дев'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень.
Родина Гринкевичів це, це взагалі якась катастрофа моральна, але ж, чекайте, Гринкевичі – це інструмент того, хто розподіляв підряди на Гринкевичів. І кінцевий вигодонабувач не Гринкевичів в цьому сценарії, як не крути. Хоча особливої, так би мовити, поваги вони не викликають, більше зневагу. Але Бог з ним. Будемо вірити в те, що суд все-таки встановить міру відповідальності кожного у цих харчових ланцюжках. Так от, затриманий Гринке-, затриманий Гринкевич і викриття тільки оборудок з цією родиною львівською – це лише частина шляху. А інша частина, очевидно, перебуває під політичною парасолькою. Подивімося, хіба не без участі Резнікова підписувались угоди із Гринкевичами також? З участю Резнікова. Чого спроба підсунути агріман на Резнікова спочатку в Великобританію закінчився нічим, а тепер, кажуть, агріман на Резнікова подають до Польщі. Ну, люди, може, треба мати міру якусь? Може, агріман треба в слідчий ізолятор подати на Резнікова? Найгірше те, що оці всі ігрища, вони відбувались на очах наших західних партнерів. Я пригадую, як генерал Остін, ну, вже відставний керівник Пентагону, діючий, дай Боже йому здоров'я, бо кажуть, що в нього серйозні проблеми зі здоров'ям зараз, онкологія. Але це людина, яка безперечно допомогла встояти Україні. Безперечно. Я пригадую, після скандалу з яйцями, коли вперше на Рамштайні з'явився Резніков, як він включав дурника і хіхікав там, хусточку яскраву застромив, такий прямо, ну, що вам сказати, модник італійський. Але генерал Остін дивився на нього як на мале пиво, тому що генерал Остін реально бойовий генерал, який завжди користувався величезною повагою військових американських. І тут людина зі сторони, яка взагалі не військова, умудрилась під час війни дахувати оборудки з закупівлями.
І приїхав хіхікати на Рамштайн, вдавати, що нічого не трапилося. Трапилося. Але американські політики вміють відставляти особисті образи десь на другий план або особисті емоції. Їм дуже важливо, щоб Україна встояла і перемогла. Так от, напередодні Давоса ці всі ігрища із мобілізацією, з законом про мобілізацію, оце все просто топтання на Конституції і на регламенті Верховної Ради з боку спікера Стефанчука наштовхують до, на думку, що, по суті, ключові фігури, фігури влади Зеленського, вони ж девальвовані вже в нуль. Стефанчук – нуль. Сам Зеленський, якщо вже полковник Костенко не стримався, а він дуже, дуже обережний був і фактично говорить про те, що Зеленський закінчився, то який вихід із цієї всієї сумної історії? Тому що війська стомлені, війська потребують ротації, війська потребують найбільше чесності з бійцями з боку органів державної влади. А цієї чесності ми не спостерігаємо. Постійні якісь ігрища з виплатами, постійні ігрища медкомісії і тому подібне. І як ми збираємося перемогти? Це прекрасно, що республіканці внесли план перемоги України. Але республіканці дуже потребують послідовної політики з боку української верхівки політичної. А чи вони отримають? Тут ми повинні бути дуже пильними і, ну, скажімо так, при кожній нагоді шпиняти представників влади, щоб вони дотримувалися зобов'язань і чесних стосунків в е, комунікації з партнерами. Не можна плювати в руку дающого. Не можна. Те, що витворяв Зеленський останні кілька місяців, воно нібито покликане було створити що? Ну, як мінімум, це зусилля були не покликані на перемогу України. Ці зусилля були хіба застовбити якусь нічию Але чи це влаштовує українців після таких жертв? Але найголовніше, що коли хтось запускає сценарій про те, що Зеленський повинен виграти знову вибори, а яку країну він побудує? Яку? Ми ж не бачимо країни після, після перемоги. Нам ніхто із представників влади не говорить, яку країну ми отримаємо після перемоги, яку ми побудуємо країну, за яку країну ми, наші воїни повинні помирати, за яку, в якій є зневага до свободи слова, зневага до верховенства права, до прав власності, відсутність правосуддя, чи країну, яка дійсно зближається з Є С і НАТО, а не бреше партнерам про те, що вона готова зближатися. Думайте. І не забуваймо допомагати Збройним силам, адже вони допомагають нам просто не померти від ворожих бомб. Слава Збройним силам України!